Клас в форматі. І все зараз взяти дивно не зможете, через то пропоную вам наступне. Для тих, хто на комп'ютері, раджу скачати Thonny. Він вам допоможе пописати код або щось перевірити, якщо щось не так. От маєте Thonny. Зараз буде. І тут можна писати абсолютно будь-який код, створити файл, наприклад, створю якусь там змінну, яка дорівнює п'ять і виведу. Має та п'ятірка. Як бачимо, працює. Те саме в браузері, якщо, наприклад, у вас на комп'ютері є тільки смартфон, пишемо Python. І вибираєте будь-який, багато всі робочі. Те, що тут є, витираємо і пишемо код. Ну і перевірка, чи воно працює. Бачимо. Тобто ви можете тестувати де вам зручно. Я використовую Visual Studio Code, тому що зручніше. Отож, теми, які ми сьогодні розберемо. Перше, типи даних, друге, і о, змінні там вводити, вводити, розголос подивимося. І завдання вам потрібно виконати буде по Google. Отож, якщо ж я напишу якесь число, то мені потрібно буде, наприклад, ну, нехай десятка, написати спочатку змінну, потім присвоїти її значення. Присвоєння в Python через одне дорівнює і значення, яке ми хочемо там бачити. В результаті, якщо я хочу подивитися, що в мене вийшло, я пишу команду print, це команда виводу. Дивимося, зараз мені консоль має появитися десятка, бачимо вона. Наступне. А, якщо ж я би хотів дізнатися, який це тип даних, я б написав type і би передав свою зміну. Як бачимо, в мене виходить клас int, тобто, що це в мене ціле число. Ці цілі числа називаються int, скорочено від integer, тобто цілі числа. Йдемо далі. Якщо ж я поставлю якийсь крапочка, наприклад, нуль, або, припустимо, b дорівнює десять крапка п'ять, неважливо, що я там напишу, це навіть буде нуль частинка дробова, але вона буде, тому що ми написали тут ту крапочку. Дробові числа у нас пишуться через крапочку. То в такому випадку, якщо я виведу нашу змінну, зразу ще й b, подивимося, то ми бачимо, що отримаємо float. Незалежно, чи у нас там одна кома, чи декілька. Можна стерти, думаю, далі, наступне. Якщо ж я працюю з наприклад, рядком. А дорівнює, я любима задачка, двойка. О, якщо я зараз подивлюся, який тип даних, в мене буде рядок. Особливість, то S T R рядок. Напишемо тут S T R, а тут буде в нас float. Особливість рядка в тому, що при, наприклад, їх додаванні А плюс А в мене в результаті має вийти двадцять. Тобто вони складають. два плюс два взагалі чотири, але в нашому випадку виходить двадцять два. Йдемо далі. Якщо в мене тип даних о, словник, о, список, множина чи ще щось інше, там у нас використовуються вже дужки. Тобто це вже буде більш складніший тип даних, оскільки в нас о, вже не просто присвоюється значення, а присвоюється декілька значень, множина свого роду. А давайте ми присвоїмо для початку список елементів, фактично це буде масив. І подивимося тепер, який тип даних. Результатом ми отримуємо. Тобто, що це наш список. Зі списком теж виконуються певні операції. Наприклад, я хочу дізнатися, який в мене якийсь елемент. Давайте оцей перший, так? Ви б, певно, би подумали, що мені треба в такому випадку написати, що, ну, до речі, пишеться в квадратних дужках, що тут один. Проте перший елемент у мене фактично буде двойка. Дивимося. Двойка. Чому так? Тому що в масивах рахують з нуля. Тобто, якщо в нас ось тут був перший, ну, будь-яке число незалежно, то воно буде мати зверху якийсь індекс. А оскільки ми рахуємо з нуля, то тут буде нуль. Потім буде там один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Тобто, якщо я зараз напишу шість, я, по ідеї, маю отримати сімдесят вісім. Давайте подивимося. Пишу шість, отримую тих сімдесят вісім. Працює? Працює. Проте, якщо я б зараз написав type і сюди передав мій елемент, то я отримую число. Тобто, в списки ми можемо поміщати багато однотипних або різнотипних даних і вже з простих елементів собі будувати певні конструкції. Це зручно, якщо у нас дані повторяються в масивах і вони всі згруповані по якійсь о, тематиці, наприклад, і ми можемо її ними якимось чином маніпулювати. Думаю, з цим зрозуміло. Стосовно арифметичних операцій, там цей блок арифметика, то тут у нас трошки є особливості. О, нехай в мене А дорівнює п'ять, Б дорівнює шість. А зараз будемо з ними щось робити.
Таку штуку треба буде ще швидше. Якщо я хочу додати два елементи, я так і напишу А плюс Б. п'ять плюс шість одинадцять має вийти в мене відповідно одинадцять. Має. Якщо відняти, то я просто напишу А мінус. Просто. Те саме помножити через зірочку, а ділення через слеш. Тут поки все просто і зрозуміло. Як бачите, все працює. Навіть ділить, ви бачите, наскільки детально. Це можна все заокруглювати, звісно, через функцію round. Але такий варіант теж підходить. Ну, в нашому випадку. Якщо треба степінь, п'ять в шостій степені, ой, багато вийде. Як бачимо, п'ятнадцять тисяч шістсот двадцять п'ять. Доволі багато. Добре, йдемо далі. Якщо мені, наприклад, треба дізнатися остачу, наприклад, п'ять поділивши на шість. Остачі в нас, типу, не буде, але можемо подивитися. Треба навпаки понеділок. А поділити шість. Тільки, ну, в даному випадку це Б. А остача п'ять, то воно не ділиться. Ладно. А, дивіться, якщо ми ділимо, давайте чотири будемо ділити в даному випадку на три. То о, скільки в чотири цілих частинок троїк? Одна. Відповідно, ціла частина в нас зникає, а скільки в нас остачі, теж ще лишається одна. Відповідно, мені зараз має вивести одиницю. Дивимося. Отримуємо одиничку. Давайте далі. Що ж мені треба цілу частинку дістати? Я напишу два слеша. Це означає дістати цілу частину. Дістанемо зараз знову одиницю. І тут цікавий момент. Наприклад, якщо в мене є певне число, давайте таке, і я хочу дістати середню частинку, тобто, хай це буде не чотири, а п'ять, п'ятірку. Я знаю, що до п'ятірки є два елементи, так? Так. Відповідно, якщо я зараз дістану цілу частину при діленні на сто, то я мав би отримати сто п'ять. Правильно, бо я два останніх нуля просто заберу. Давайте перевіримо, чи то так. Маємо сто п'ять. Добре. А тепер, якщо я відсоток на десять напишу, тобто остача при діленні на десять, я отримую якраз п'ятірку. Чому? Тому що будь-яке число, якщо я поділю о, на десять, тобто остача це останнє число мені виведе. В даному випадку це буде п'ятірка. Дивимося, маємо нашу. Тобто все працює чудово і можна використовувати таким чином. Добре, йдемо далі. Розгалуження.
Напевно, теж. З розгалуженням трошки цікавіше. Це коли ми хочемо перевірити деяку умову. Тобто по типу кота в мішку. У нас є два ящика, і ми не знаємо, який з них є наш кіт. Він може бути тут, тобто в мішку А, а може бути в мішку Б. Ми не знаємо, де він. Проте ми можемо заглянути в мішок А і, дізнавшись, що там, в принципі, можна сказати, чи є у Б чи ні. Але вони можуть бути двоє пусті? В принципі, можуть. Тому ми потім подивимося в мішок Б. Якщо там кота вже теж нема, то ми знаємо, що в мішках котів нема. А якщо він буде в Б, то ми скажемо, що там. Відповідно, ми перевіряємо певні умови, в залежності від того, що ми шукаємо, і тоді можемо щось знайти. Давайте так і зробимо таку задачку, в принципі. А, B дорівнює map int put крапочка. Зараз скажу, що ця команда означає. Input допомагає нам ввести рядок, тобто за допомогою нього ми можемо ввести декілька ну, букв, символів чи цифр, неважливо. Int перетворить наш, наш рядок в число, а split розб'є його на елементи по пропусках. Функція map це все нам гарно згрупує, і в результаті у нас запишуться дві. Добре, а тепер е, ми маємо це перевірити. If, якщо А дорівнює, наприклад, так, кіт тут, в такому випадку ми скажемо, що е, кіт в мішку А, кіт в мішку, ну і нашу зміну А через кому можна тут записати. А, в іншому випадку те саме, тільки це буде в нас дорівнювати B. Ми скажемо, що в мішку B. Ну, якщо ми подивилися вже в два мішки і ніде його немає, значить кота немає. Давайте спробуємо це написати. Тільки тут є один нюанс, я тут помилку зробив. Я сказав, що в мене слова розбиваються по пропусках, і в результаті воно не. Давайте так зробимо. Спочатку пишемо, як, нехай це буде о, ні. В другому випадку напишемо так, кіт тут. Секундочку.
Побачу. За що числа ввожу число S T. Ще раз. Далі так. Кіт. Ну, бачимо, що кіт в мішку, тільки ми не вказали, в якому правильно, бо тут треба би було записати B ось тут, і воно б було на окей. Це вже мій, моя помилка, таке буває. Добре, давайте попробуємо іншу задачку зробити. Наприклад, того разу у нас вводяться два числа, а ми хочемо дізнатися, яке з них більше. Напишу int. Окей, припустимо, сюди нам прийдуть два числа. Як нам перевірити, яке з них більше? If, якщо А буде більше за Б. Тобто ми не знаємо, ми собі так придумаємо. Print, щось там собі скажемо. Інший випадок elif, B більше за А. Знову ж зробимо якийсь. Ну і інший випадок теж може бути наші числа рівні. Print. І так і пишемо в кожному. Числа рівні, більше B, а тут більше А. Ну, звісно, оскільки це текст, його варто брати в лапки. Тут і ось. Добре, давайте перевіримо, чи воно працює. Запускаємо. Ввожу два числа, три і чотири. Оскільки я перше ввожу три, а друге чотири, мені має вивести більше B. Більше B. Перезапустимо програмку. Вводимо два однакових числа, числа рівні. Ну і я розумію, що третій випадок теж треба перевірити, більше число А. Тобто за допомогою розгалужень ми можемо прибирати зовсім різні речі. Можна працювати як із текстом, так і з будь-якими символами значень. В завданні, які ви будете виконувати, там якраз буде дві задачки на розгалуження, з ними треба буде подумати. Одне буде ось такого формату, вам треба буде дістати число, а крім того, на типи даних, щоб ви собі теж їх проаналізували. Дякую за увагу.